У свої роки ще займався якоюсь роботою.
Та як я своїми прийшов своїми документами.
Все добре.
Все добре. Відновив карточку, так?
Так, лише треба було їхати в Франківськ, з Франківська їхати в Ощадбанк,
Ну так, то так.
а з Ощадбанку знову вертатися у Франківськ.
Ну то то конірація така. То така система у нас.
Та, а там ще то перенесли, перекинули.
У, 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 у нас, я тобі казав, бюр, бюрократії, бюрократії нема.
Ну, та не буде бюрократії, не буде так цікаво, вуйку, я вам скажу.
Ну,
Бо що так, би просто прийшов, зробив та й пішов. Так би про що було ся говорити? <laughs> А так є хоч про що поговорити. Повозмущатися, люди посидять, пльотки по, по,
коли, колись, колись за, за була радянська держава була, то в нас у відділі, то у податковій було чотири чоловіка. Чотири чоловіка на цілий район. Робило в податковій. А тепер сто, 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 сто чотири.
в районі, так?
Ну, а як же?
Я.
Як і роздуті штати.